читати третій розділ Буття з вірша 11 по вірша 13. І промовив Господь: Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: Що це ти наробила? А жінка сказала: Змій спокусив мене, і я їла. Ми читаємо про зустріч Адама з Євою вже після гріхопадіння. І ми читаємо в вірші 11, що Бог запитує їх стосовно того, що сталося. Він питає, чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв. І ми бачимо тут Адама і Єву. У 12 і 13 вірші вони намагаються виправдати свій гріх перед Богом. Ми не читаємо тут про покаяння Адама, не читаємо про покаяння Єви. Ми не читаємо про те, що вони намагаються отримати якимось чином прощення. Все, що ми читаємо, як вони намагають виправдати свій гріх. Вірш 12 Адам говорить: жінка, що дав ти її. Першочергово Адам в цьому гріху намагається зробити винним Бога, не себе. Він не благає Бога про прощення, принаймні ми не читаємо цього тут. Але ми читаємо, як Адам намагається зробити Бога винним в своєму гріху. Він каже: жінка, яку ти дав, вона дала мені її з дерева. Ніби він не є порушником того, що Бог сказав. Хоча була всього одна вказівка, а Адам намагається виправдатися в цей шлях. Це ти мені дав цю жінку. Далі Адам продовжує, він говорить: вона подала мені з дерева. Для Адама ми тут бачимо всі винні в його гріху, крім нього самого. Винен Бог, винна його дружина, винна та жінка. І це так, як Адам намагається виправдатись в Божих очах, коли Бог його спитав стосовно його гріха. Всі винні. Він не шукає прощення. Принаймні ми цього не читаємо тут. І вірш 13 аналогічно з Євою.
А жінка сказала: Змій спокусив мене. І в Єви виглядає, ніби вона невинна, ніби винен змій. Ми також не бачимо цього покаяння, пошуку прощення. Ми бачимо, як вона намагається виправдати себе в Божих очах. Це змій спокусив мене. Навколо них всі винні, крім них самих. Це так, як вони намагаються виправдати себе в Божих очах. Важливо запитати себе, що я планую сказати Богу, коли я з ним зустрінусь. Коли Бог спитає мене особисто стосовно мого гріха, що я буду говорити Богові? Чи я також скажу, що всі грішні? Можливо, це Бог винен був в моєму гріху. Можливо, ми думаємо, що ми так скажемо Богові. Але ми знаємо з Писання, Бог не має гріха, Бог нікого гріхом не спокушає, і сам не спокушається гріхом, і нікого не спокушає. А кожен спокушається тільки власною пожадливістю, так каже Писання. Або ми скажемо, що всі винні навколо, всі були грішні, і я грішив. Але Бог не спитає нас за інших, Бог спитає кожного з нас особисто за наш гріх, який кожен з нас знає про свій гріх перед святим Богом. Бог не буде рівняти нікого до інших людей, які були не менше грішними, чи більше, чи значно більше грішними. Бог порівняє нас до своєї святості, до своєї чистоти. Ми знайдемося винними, ми знайдемося брудними. І дуже важливо спитати, як все-таки я хочу виправдатись перед Богом. Я хочу, щоб ми подивилися з Нового Заповіту, як деякі люди планували виправдатися перед Богом. Луки 3 розділ, два вірші прочитаємо. Вірш 7 і 8. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього. Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не починайте казати в собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. З цього питання, яке Іван в 7 вірші задає цим людям.
Хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Ми розуміємо дещо про цих людей. Значить, ці люди мали певне розуміння, що Бог буде судити світ, Бог буде виливати гнів на гріх. Ми читаємо в Євангелії від Матвія про цих самих людей, це були релігійні люди. І ми бачимо, вони йдуть хреститися. Вони приймають таке рішення, щоб виправдатись перед Богом. Провести цей символічний обряд очищення. І він символізував певне очищення, але він не був самим очищенням. І це ніяк неможливо було виправдатись. Але вони вирішили, що щось зовнішнє, якісь ці зовнішні дії назовні зможуть виправдати їх в Божих очах. І він їм говорить на це: учиніть гідний плід покаяння. Іоанн говорить, що зовнішнє не може виправдати нас перед Богом, може виправдати внутрішнє. Зміна всередині повинна відбутися. Розкаяне серце, зламаний дух. Це те серце, в якому може появитися плід. Плід через віру в Христа в такому серці може появитися, а не через якісь зовнішні речі ми можемо виправдатись перед Богом. І люди на сьогодні придумали безліч інших способів виправдатися перед Богом ритуалами, обрядами, взявши дещо з Писання, дещо придумавши собі звідкись. І вони практикують ці речі, бо думають, що в такий шлях вони виправдаються перед Богом. Але як і тут Іван говорить, гідний плід покаяння, щось має відбутись всередині. З цими зовнішніми речима ніхто перед Богом ніколи не зможе виправдатись. І він продовжує в вірші 8. І не починайте казати в собі, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Іоанн знав хід думок тих євреїв. Звичайно, єврейський народ, він був вибраний народом. Вони вважали себе особливими порівняно з іншими. І кожен з нас вважає себе особливим порівняно з іншими. Ми для кожного з нас, ми для себе є особливими, не такими, як інші. Але це не спасе нас від Божого гніву. Це не зробить ніякого виправдання нам, що ми не такі, як ті, ми такі особливі, ну як Бог мене покарає. Так, Бог покарає інших, ну але ж не мене. Це наша особливість нічого не дасть нам, коли ми станемо на Божий суд. І Бог буде судити людей за гріх.
Я хотів, щоб ми подивилися далі. Це тільки були якісь варіанти з тих, як люди думали, що, можливо, виправдаються. Але я хотів би, щоб ми прочитали з Євангелія від Луки, як дійсно люди будуть, стоячи перед Богом, намагатись себе виправдати. Луки, 13 розділ, з 25 по 27 вірш. А як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Господь Ісус тут говорить про те, що прийде момент, коли двері будуть зачинені. Двері спасіння будуть зачинені в один момент. Як устане господар, та двері замкне. Ніхто не знає, коли буде цей момент. Цей момент може настати будь-коли. Саме тому Господь Ісус говорив бути готовим, бути готовим завжди. І ми читаємо про цих людей в вірші 25, які залишились без спасіння. Вони почали вистукувати і говорити: відчини нам. Господь говорить: я не знаю вас. Як вони виправдовують себе, як вони хочуть увійти все-таки. Вірш 26. Тоді станете говорити ви: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. Ці люди знали про Господа Ісуса. Ці люди чули, що Він проповідував. Ці люди знали слова Господа Ісуса. На вулицях наших навчав ти. Вони знали, про що навчав Господь Ісус. Ці люди прожили життя з думкою, що вони знають Господа Ісуса. Ми їли й пили перед тобою. Страшні слова почути від Христа. Я ніколи не знав вас. А вони думали, що вони все життя жили перед Ним. Їли, пили перед тобою.
А ці люди залишились в своїй неправді. Говорю вам, не знаю я вас, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Ці люди ніколи не були виправдані Богом за свого життя, мали такий величезний шанс чути слова Христа, знати про Нього. Думали, що цього достатньо. Пішли навічно у вічне засудження, ніколи не виправдані Богом. Вони все, що знали, це знали Його слова, знали про Нього, а Він ніколи не став для них особистим. Він ніколи не забрав їхні гріхи на себе. Вони ніколи не прийшли до Нього за прощенням. Були так близько, втратили свій шанс. Це дуже важливо прийняти для нас з вами, ті, хто чує Євангелію, бо це для нас з вами попередження. Ми можемо чути так багато, ніколи не виправдатись, піти в засудження навічно. Якщо це залишиться так поверхнево для нас, тими словами, якими ми знаємо, тим, що ми чули, а ніколи не прийдемо до Нього за прощенням, ніколи не прийдемо до Бога, щоб Бог виправдав нас. Христос попереджує кожного з нас. Нам важливо бути обережним з цим. Матвія, 7 розділ, вірш 22 і 23. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ще одна категорія людей, яких ми зустрічаємо тут, про яких говорить Господь Ісус, які хочуть виправдатись в день Божого суду. Ці люди вже не просто знали про Христа, не просто чули про Нього. Ці люди думали, що вони служили Христу. Вони робили якісь речі в Його ім'я. Вони кажуть, ми пророкували ім'ям Твоїм, демонів ім'ям Твоїм виганяли, чуда великі творили ім'ям Твоїм.
Вони думали, що вони служать йому. Вірш 23. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ці люди залишились в своєму беззаконні. Хоча думали, що вони служать Богу, служать Христу, роблять якісь речі ім'ям Господа Ісуса Христа. Я ніколи не знав вас. Це має попередження відігравати для нас якусь важливу роль, нам треба прийняти це для себе. Наскільки це можливо думати, що ти виправданий, бо ти служиш, бо я роблю щось, бо я знаю щось. Бо я роблю якісь зовнішні речі, намагаюсь, хрещення чи будь-що інше. А ніколи не виправданий. Це може стати з будь-ким, хто не прийме Христа особисто. Хто не прийде особисто до нього за прощенням, для кого це так буде поверхнево. Поверхневе служіння, поверхневе знання, проведення часу, обряди, ритуали. Біблія говорить нам, що Син Божий все завершив. Тим не менше, ми повинні виправдатись якимось чином перед Богом з вами. Виправдатись, щоб не лишитись в своєму беззаконні, бо ми в ньому перебуваємо. Виправдатись, щоб ми не лишились в своїй неправді. І Біблія говорить, що це можливо зробити тільки за життя. Коли ми станемо на Божий суд, зробити нічого неможливо буде. Ми зможемо тоді почути тільки ці страшні слова. Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. І все-таки, як нам виправдатись сьогодні? Перед Богом. Римлян 5 розділ, один вірш прочитаємо. 5 розділ, перший вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Є єдиний шлях виправдатись перед Богом. Це вірою в Господа Ісуса Христа. Але якщо це залишиться на рівні якихось знань, на рівні навіть нашого нібито служіння, на рівні якихось зовнішніх речей, ми залишимося засудженими.
Але ми маємо виправдатись. І ми можемо виправдатись сьогодні, поки двері спасіння відкриті. Це має стати особистим шляхом для мене виправдатись вірою в Ісуса Христа. Не то, що в загальному Бог говорить для всіх, то, що я чув на зібранні, ті люди, яким Господь Ісус сказав: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Вони знали, що Христос помер за гріхи світу. Це не дало їм ніякого спасіння. Це не стало для них ніколи особистим. Це має стати особистим для мене, щоб виправдавшись вірою, я мав мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Нехай Господь допоможе нам в цьому побачити, наскільки важливо сьогодні виправдатись вірою в Ісуса Христа. Побачити, наскільки серйозним є мій гріх в Божих очах, наскільки особистим є шлях цього спасіння. Це Бог до мене промовляє, тобі треба виправдатись вірою. Не для всіх на цьому зібранні, а до кожного з нас. Нам треба виправдатись перед Богом, поки це можливо. Єдиний шлях виправдатись перед Богом – це виправдатись вірою в Господа Ісуса Христа. Нехай Господь допоможе в цьому. Амінь.
Амінь.